Ми сьогодні ліпили з пластиліну. Це була картина, ми робили повітряну кулю, на якій свою тваринку. У мене сніговик летить. Він не розтане, тому що в небі саме тут навіть білий, білий фон. Тому що він саме легко, просто помаранчеву голову ліпиш і все. Бо це гарбуз. Сніговик робиться так. Два круга і ще може замість гарбуза сніг. Правильно це робити з гарбузом. Я б хотів полетіти на повітряній кулі. Я б полетів на ліс. Під лісом багато дерев. І там ще може палатку зустріти.
Привіт, мене звати Софія. Я ліпила з пластилину цю картину. Вона літає, і там сидять люди, які вона туди і тут в всякі сторони літають. Можна подорожувати. Там може вміститись 4 людини. Можна подорожувати всією сім'єю. Я з собою візьму маму і папу. Я також візьму сестричку. Мама, папа, передаю вам привіт. Я вас люблю.
Я ліпив воздушний шар листя і потім цю мишку на воздушних повітряна куля. На неї летить миша. Я люблю цю тварину. Знаю такі мультики про миша. Це Том і Джері, це Рататуй. І мені подобається миша. Вона подорожує на повітряній кулі.
Всім привіт! Мене звати Аня. Я перший раз на медіашколі, але здається, мені тут сподобалось, тому що тут прикольно. Я зліпила повітряну кулю. Повітряна куля – це дуже давній літальний апарат. На ньому можна піднятися на багато кілометрів вгору, але потрібно взяти з собою дві речі: це кисневий балон і теплий одяг, тому що високо в небі дуже мало кисню. І також там температура нижче нуля, але там виходять гарні селфі. Мама, папа, привіт! Я вас люблю.
У мене картина фіолетова, рожева і червона, бо я люблю такі кольори. Вони мої самі улюблені. І на повітряній кульці летить свинка, а куди вона летить у небо. І мені найбільше сподобалось ліпити картину, прикрашати свинку, прикрашати все. І ще я зробила із усього пластиліна котячу лапку попригунчик. І я дуже люблю ліпити найбільше всього. І люблю ще найбільше стрибати на батуті. І ще я пам'ятаю, як їх робити. Просто щось там знайти корзинку, прив'язати її до кульки, великої кульки, надути її. Тут зробити корзинку з газом, потім включити парус тут рычаг, а потім надувається повітряна кулька вогнем, а потім вона летить.
У мене летить на повітряній кулі котик, він летить в небо. Я ліпила спочатку корзинку і ліпила корзинку і робила такі квадратики ножиком, рычажки, які тримають кульку. Переліпила її. А ще я зробила облака. Я вирішила зробити котика, тому що він мені більше всього подобається. Я знаю історію про котика, те, що в усіх мультиках він завжди класний. Інколи добрий, а інколи збитошний. Мені більше подобається котик рижий.
Я зліпив два брати. Це два брати, які створили кулю. Ці два брати винайшли такі кольори, бо їм захотілося позмішати чорний з оранжевим, такий фіолетовий з лаймовим, рожевий з жовтим і чорний з білим. Вони вигадали таку кулю. По-моєму, Франції. Це тут в мене травичка росте, а тут небо. Ще коли давно не було самольотів, використовували повітряну кулю. Це два брати, браття Мангафле, а як вони там називаються? Мангафєри. Це вони створили. Це я ще давно дізнався, мені матуся розказала. Моя матуся дуже розумна і розказує мені цікаві історії. Я їх запам'ятовую.
Я знаю, що вона може приземлятися, але приземляється вона не просто так. В неї є просто такі маленькі, який крутиш, і він повертає вниз, вниз. Тому ті, хто беруть кулю за ті шнурки і прив'язують до таких дерев'яних палок. У мене на повітряній кулі летить киця. Вона летить у подорож по світу. Мені подобається найбільше, що в цій кулі в неї є кулі, але я їх закрила, тому що я не хочу, щоб вони лопнули. А тут спеціальний матрац, який не здувається. Мені найбільше сподобалось, як ми виробляли кулі. Ще тут є хмари, які роблять небо білим. Але сонце просто куля тут закрила.
Я її робила з воздушного пластиліну, повітряного пластиліну. Повітряну кулю придумали у Китаї, але вона була маленька. І тоді вона ще не перевозила людей. Вона була паперова, і вона могла літати вночі у небі. Такі штуки називаються небесні ліхтарики. Вони сигналізували про якісь події. Це був перший засіб зв'язку.
Ми сьогодні ліпили повітряну кулю, та можна там в неї було помістити якусь любу тваринку. В мене три кота в повітряній кулі. А повітряна куля робилася в нас із воздушного пластиліну, воздушний пластилін сформовано як кулечка. Вона летить на землю. Звідки, звідки?
Звідки летить?
З Китаю. Тому що вони туди поїхали. Я ніколи не літаю на повітряній кулі. Хотіла б там побувати на повітряній кулі. Там можна дивитися, як світ віддаляється, і можна дивитися, як у небі дуже гарно.
Я сьогодні робила повітряну кульку. Створила эту картину, об'ємну картину. Повітряний пластилін не треба запекати. Повітряну кулю і жабий запис. Повітряну кулю і так віснили. Повітряну кулю це літак без крила. Повітряною кулею можна піднятись, полетіти високо небо, 10 кілометрів висоту.
Повітряну кулю.
Як?
Із пластилину. Мак зліпляв кульки і клеїв до картона, до этой тарілочки. Повітряна куля – це повітряний транспорт, дуже давнє, бо його давно вигадали. Вона піднімається високо вгору, більше 10 кілометрів. Там мало кисню і холодно. Тому треба брати з собою балон з киснем і теплий одяг, і шапку.
Я робив сьогодні повітряну кулю. Це такий воздушний шарик дуже великий. Повітряна куля – це повітряна куля. Вона буває кількох видів. Є повітряна куля на рідкому газі, є на гелію і ще є на теплі. Також є з мотором, є не керована. Зараз повітряні кулі перестали бути транспортним засобом, але залишились у спорті. Цей спорт називається повітряплавальна, і ще повітряні кулі часто, часто беруть, щоб мандрувати.
Я сьогодні ловила картину.
Що там далі?
Я там наліпляла пластилини, робила мишку, корзину. Вона вміє літати. Повітряна куля вміє літати, бо в неї кулька. За рахунок теплого повітря і за рахунок різниці температури. Чим гарячіша куля, чим швидше вона піднімається вгору. Так можна піднятися на 13 тисяч метрів. Але потрібно собі взяти балони з кисня і шапку. А якщо різко знижується висота, то потрібно щось скинути, щось важке. Я буду літати з мишенятами. Алекс і Соломія. Їх так звати. Я сьогодні робила об'ємну картину. На ній зображена повітряна куля. Вона може літати. Повітряну кулю придумали у Китаю, але перша куля була сама маленькою. Вона була зроблена із паперу, тому що Китай придумав папір. Перша куля з'явилася як транспорт у Франції. Її винайшли двоє братів. Зараз такий транспорт не використовують, але він залишився у спорті. Цей спорт називається повітряплавання. І ще повітряна куля використовується у гідрометеорології, щоб визначати погоду, щоб знати, чи брати парасольку.